Після двадцять другого року, двадцять четвертого числа, е, з каналу вода перестала поступати. Тому основним водозабезпеченням міста Добропілля, Добропільської громади і населених пунктів лишилось тільки Золотий Колодязь. При бойових діях всі ці е, споруди були розбиті. Якщо хоч один насос на Золотому Колодязі вийде з ладу і зламається, то водопостачання набагато зменшиться на саме місто, на населення. Верхні поверхи можуть взагалі туди тоді воду не отримувати.
У нас в нашому домі вода йде два рази в день. Утром і вечором. А зараз трохи хуже, звісно, стало, тому що вона, от вона може піти у сім часов, і в вісім часов вже немає її. Ну, звісно, складно, тому що треба запасатися водою. Як не запасеться, щось прозіваєш, а тоді стирати, там, і їжу варити, і все. Ну, плохо, звісно. Було б раніше краще.
Вода? Це, це, звісно, необхідно, тому що, ну, да, верхні поверхи, ну це ж важко. Якщо це е, родина, наприклад, мама з малою дитиною, яку не залишиш саму. Зараз дуже страшно дітей, ну, самих залишати, тим паче верхні поверхи. І їй з- по воду треба з дитиною спускатися вниз. Ну, це, це важко. Як, якщо, звісно, ну, якщо буде стабільний тиск, ну, звичайно, це буде дуже гарно.
Та як морально, дуже погано. Дуже перелякана є таке, я так сказати. Тому ждеш, що, що воно буде. Ну, днем як то воно ще спокійно, а ночі вже і починається. Вже просипаюся, о, почалося. Бо чи вставати, чи ховатися, чи що, взагалі я не знаю. І хочемо, щоб був мир, спокійствие і тишина. Більш нічого не хочемо.
О, велика вдячність. Для нас вода — це, якщо ми прис- е, пристосувалися якось, коли нема світла, ну, пристосувались, когось павербанки, хтось екофло, когось генератори. Пристосувались люди до цього і до графіків газові плити. То коли нема води, ти ж цього, цього ж ніде не придумаєш нічого, ну, з цим. Тому вода, це ми це, е, що це більше, ніж навіть світло, більш необхідне. Тому це, та, це велика вдячність вам за таку допомогу нашому місту.
На момент оцінки потреб в населених пунктах була дуже критична ситуація з водою, тому що насосне обладнання, яке е, було встановлене раніше, е, воно вже було в аварійному стані е, та виходило з ладу. Е, Тому було прийнято рішення надати допомогу в виді е, нових занурювальних насосів та насосного обладнання, шаф керування, е, що впл- дуже позитивно вплине на тиск в системі, що дасть змогу м, е, людям отримувати нормальний тиск е, на, на верхніх поверхах та взагалі мати чіткий графік подачі води.